У Дніпровському державному університеті внутрішніх справ запрацювала автошкола для людей з обмеженими фізичними здібностями. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
В цій автошколі готують водіїв категорії Б з числа осіб з інвалідністю. Для комфортного навчання людей з особливими потребами створено всі умови. Сертифіковані та адаптовані навчальні програми, автомобілі переобладнані під ручне керування, пандуси при вході, спеціально облаштовані аудиторії.
Ця автошкола для осіб з інвалідністю – це флагманський проєкт Міністерства внутрішніх справ. Людині з інвалідністю, щоб зареєструватися в нашу автошколу, по-перше, необхідно в МСЕКі отримати довідку про те, що вона має право керувати транспортом з ручним керуванням. По-друге, пройти водійську комісію, і також в цій довідці повинно бути відображено, що має право керувати з ручним керуванням на автотранспорті. Потім ми вже маємо право реєструвати людину в нашу автошколу. Запис до автошколи ми проводимо на постійній основі, незалежно від кількості учнів.
Термін навчання для майбутніх водіїв – одинадцять тижнів. Чотири тижні теоретичні заняття, сім – практичні. Теоретичні заняття відбуваються онлайн і в аудиторії за вибором учня. Для того, щоб скласти теоретичний іспит з керування автомобілем, необхідно дати правильну відповідь на вісімнадцять з двадцяти випадкових питань.
Теоретична частина складається з таких предметів, як правила дорожнього руху, основи безпеки дорожнього руху, медична підготовка, надання першої медичної допомоги при Д Т П і технічний стан транспортного засобу. Триває практичне, ой, теоретичне навчання шістдесят чотири години. Теоретичний іспит складається у сервісних центрах. До практичного навчання допускаються учні тільки, які склали іспит у сервісному центрі.
Пані Галина разом з мамою переїхала з Харкова до Дніпра в перші дні війни. Жінка розповідає, що їй необхідне водійське посвідчення для того, щоб пересуватися містом і возити свою маму до лікарні, яка теж є людиною з особливими потребами.
Я зателефонувала, побачивши там телефон, і домовилася, мені допомогли пройти спочатку медичну комісію, мене відвезли, привезли, бо навіть добратися до тієї комісії, знайти, де воно що, це дуже складно. Місяць теорія була в дуже зручному режимі для мене, онлайн, в Зумі, то мені було дуже зручно. Які виникали додаткові запитання, мені при Учитель розповідав усе, що мені потрібно було знати. Всі мої якісь пробіли вона ну, підкоректовувала, розповідала. І я здала з першого разу теорію. Це ніяких складнощів в мене не, ну, не зайняло. А тепер практика. Ну, вже чотири рази я водила авто з інструктором. Дуже подобається інструктор, дуже хороша людина, не кричить, все пояснює, що потрібно, підправляє мої помилки, тому що я ну як не досвідчений водій, то я роблю помилки і хвилювання, і страх ну, по дорозі, то мені допомагають, все дуже чудово.
Проєкт Міністерства внутрішніх справ України реалізували в рамках національної стратегії створення безбар'єрного простору. І за ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D один.